Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, давайте поговоримо відверто. От я, ви, відсовуємо всі записи, відсовуємо клавіатури, все повідсовували, залишилися ми з вами, я тут, ви там. Тож, давайте без всяких склейок, вирізань, без нічого. Відверта розмова про головне, про чи будуть збільшуватись і чи збільшувались ваші пенсії, чому е, відео, де про збільшення пенсії чи якісь доплати пенсіонерам, получається не народна думка, а якийсь народний гнів, відверто кажучи. Як то впливає на ситуацію в цілому, куди ми рухаємось далі і як, як то аукнеться в найближче сьогодення, да, і в перспективі в майбутньому також. Тож, уся актуальна інформація, розбираємось, як то кажеться, без фільтрів. Тож, невеличка предісторія, навіщо я це роблю і для чого головна ціль, потім основна інформація і потім в кінці зробимо е, такі суттєві висновки. Да? Давайте по порядочку. Навіщо я це роблю? Ну, як я вже сказав, відео про збільшення пенсії перетворились на якийсь так званий народний гнів. Почались масово сипатись отакі коментарі. Е, коментарі ок, звідки така реакція в людей, мені цілком зрозуміло, так, тому що людям стільки років всього обіцяли, да, кожен, хто лізе в владу, дай обіцяти а ту, а сю, а я, а ви, а ви будете жити найкраще, а я дам найбільше. І наші люди, на жаль, за то голосують. І майбутні вибори будуть, і буде та сама ситуація. Хто нас саме більше не обіцяє, той і пролізе. Да? Ну, мова зараз не про це, а мова про те, що людей то все конкретно дістало. Вони пережили книжки, вони пережили ем ем ем, вони зараз отримують, ну, відверто мізерні суми, хоча обіцяють там кожен місяць збільшення, і це все, звісно, приводить до таких реакцій. Дуже не подобається, коли кажуть: Сашко, аж ти ж обіцяв нам. Дивіться, я лише доношу інформацію, я не пенсійний фонд, не орган якийсь, який то все ухвалює. Да? Я лише доношу інформацію, яка ухвалена уже. А якщо вона має ухвалитись, то кажу, що вирішується отаке питання, давайте насипемо їм якихось реакцій, щоб вони бачили, в яку сторону то вирішувати. І то працює. Но е, такі коментарі поступають. Величезна подяка тій армії підтримки, які написали все ось це. Це під відео, де я робив реєстрацію в кабінеті пенсіонера. Дуже було приємно читати вашу підтримку. І Ради того працюємо далі. Е, но, е, зробивши навіть відео про кабінет пенсіонера, зіткнувся з ситуацією, коли написано було «це брехня, це не працює, це ще щось». І думаю, що брехня? Що брехня? Кабінет пенсіонера брехня чи що? І тоді я зрозумів, що це просто вже шаблонні, заготовлені на мій канал коментарі, які форсяться е, пропагандистською російською машиною для того, щоб люди менше знали правду. І е, крім того, що вони форсять ці коментарі, вони, бачимо, ще під ними кучу лайків наганяють. Да? То все робиться ботами, але зайшовши на канал, ви їх бачите, на жаль, першими. І, відповідно, реагуєте на них. Їм треба, щоб максимально дестабілізувати нашу спільноту, не лише на Народній думці, нашу спільноту українців в цілому. Но, дякуючи небайдужим, дякуючи вашій підтримці, ми з ними поборемося. Так, я впевнений в цьому, що ми разом їх спокійно переможемо і ваші коментарі будуть першими. Тож, чи буде збільшення пенсії, чи відбувалися вони взагалі? Дивіться, збільшення пенсії відбувається там через місяць однозначно. Кожен місяць через місяць йде якась добавка. Но через те, що в нашому законодавстві почали збільшувати це все не по закону, а по постановах Кабінетів міністрів, почали придумувати різні дотяжки, доплати, воно відбувається обмеженій кількості людей. Я не можу про то не говорити, бо воно дійсно є. Но е, от прийняли постанову Кабінету міністрів, щоб збільшувати пенсію людям, яким за шістдесят п'ять, так? Але додали туди, що їхня пенсія повинна бути не більше, ніж три тисячі двісті, там, в них повинен бути там стаж, ще, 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 ще. І е, виходить, що отримали там тільки лише п'ять чи десять відсотків тих людей, яким стало за шістдесят п'ять. Прийняли те, що мінімальна пенсія має бути не менше, ніж, там, скажімо, три тисячі триста сімдесят, да? А багато людей отримує менше. Питаю, чому? А вас не вистачає стажу. В смислі не вистачає? Я йшов на пенсію, там, скажімо, потрібно було взагалі двадцять п'ять років стажу, то як в мене не вистачає? А там просто внизу маленькими буквами дописано. У тих, у кого не менше тридцять п'ять років стажу. І все.
Цих же постанов напридумували стільки, що, відверто кажучи, спілкувався з людьми, які весь час стикаються з пенсійним фондом і кажуть, що дівки, які там сидять і рахують цю пенсію, самі дуже погано орієнтуються в ті формулі, всіх цих добавках, доплатах. І зачастую то відбувається за допомогою нарахування чисто комп'ютера. Да? Через то я вам розповідаю, на що ви заслуговуєте, щоб ви бачили, бачили, як то вам нараховується. Дуже-дуже прикро, що оця тотальна недовіра автоматично розповсюджується на всіх, хто розповідає будь-яку інформацію. Хочеться дати вам максимум, хочеться дати вам розуміння всієї ситуації, якою б складною і патовою, на жаль, вона не була, тому що бачимо, з кожним роком, незважаючи на те, що пенсійний фонд заявляє про те, що ми там почали жити краще, пенсіонери отримують більше, але бачимо, що в загальному покупна спроможність людей, тобто скільки вони можуть купити речей на ті гроші, які вони отримують наразі, да, то з того часу зменшується. І з цією ситуацією, що склалась в Україні зараз, життя, на жаль, на жаль, не йде в сторону покращення. І це зрозуміло чому, да? Ну, дякуємо Богу за те, що маємо зараз. Дякуємо е- за те, що можемо ще вільно висловлюватись і чогось добиватись, і цим і займаємось. Тож, відповідь на ваше найголовніше питання, яке приносить саме більше незадоволення. І зараз воно принесе в коментарях під цим відео, але дуже велике прохання підтримати мене, тому що е, дійсно стараюсь донести максимум. Е, відповідь, чи відбудеться і відбувалося збільшення пенсій? Так. Чи відбувалося воно для всіх поголовно? На жаль, ні. Чому? Тому що більшість збільшень і добавок прописані не законом, а добавками, да, до законів, якимись рішеннями Кабінету міністрів, постановами, як вони їх називають. І в цих постановах от пишеться: зробити збільшення таке-то до суми такої-то, не менше ніж. Але потім, на жаль, внизу прописуються параметри, кому то зробити. Отак само, як зараз соціальні допомоги, да? Виплачуються, багато виплачуються, але виплачуються певним категоріям населення. Ти повинен бути переміщеним звідти, жити там-то, в тебе повинна бути якась чи інвалідність, чи куча дітей, чи ще, чи ще, чи ще, чи ще щось.
І якщо ти не відповідаєш тим вимогам, все, ніякої соціальної допомоги ти, на жаль, не отримаєш. Чи можемо ми вплинути на цю ситуацію? Звісно, можемо, звісно, впливаємо, звісно, добиваємося. Ваша активність доказ тому також, що дуже багато рішень, які хотіли бути прийнятими, не прийнялись через те, що люди збунтувались. І то дуже хорошо, бо то були дуже такі, знаєте, погані, відверто, так, не будемо, да, якихось поганих слів вважати, то були погані рішення, які б заморозили ту чи іншу виплату, чи не доплатили тому чи іншому пенсіонеру. І вони не прийнялись, слава Богу. Але зараз іде дуже складне рішення про наступних три роки. Я про це весь час говорю. Чи заморозити всі соціальні стандарти, чи навпаки, ну, додати там незначна добавка, да, там двісті-триста гривень, але все-таки не заморозка, і додати далі. І дуже прошу підтримки, щоб ви там її висловлювали, щоб почули там нас наверху десь, нарешті, хоч ну, декілька разів вже почули, надіюсь, і цей раз почують. Тому, як тільки вийде те відео, будь ласка, максимально підтримайте його, щоб воно розлетілось скрізь. А ми і далі продовжуємо працювати. Хто почув про якесь підвищення, але за якихось причин не отримав його, не був в списку, то вибачаюсь, я, ну, то ж не я придумав. То так прописано в постановах Кабінету Міністрів, і значить ви не відповідаєте під, під один якихось критеріїв, які туди були закладені. Тож, як висновок, буду старатись розповідати не то що подробніше, а отак більш доходчивіше, та? Більш понятніше, щоб чітко було зрозуміло, якій категорії дається. А вас прохання більше чути. Більше чути мене, щоб е, не було ексцесів, щоб у нас була повна довіра, щоб я міг е, надавати максимально вам корисну інформацію. Будь ласка, в коментарях напишіть, яку б саме ви хотіли б отримати. Далі працюємо з кабінетом пенсіонера, роблю серію повчальних відео для вас, які там корисні фішки можна робити, про що ви навіть не здогадувались, а там можна добавити. І бачу вже, що громадяни, зайшовши туди, не познаходили дуже багато свого стажу, а це напряму впливає на пенсії. Тож назва, що збільшуємо свою пенсію через кабінет пенсіонера, була на сто відсотків виправдана, тому що дуже багатьом там його просто не дописали, і люди про те навіть просто не здогадуються. Тож працюємо, розбираємось для вас.
Величезна подяка усім підписникам Народної Думки, що допомагаєте формувати її, саме цю думку, і підтримку мене. Це надає сил робити відео вам далі. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.